Всім привіт! Е, В даному відео я покажу, як можна е, проінсталювати е, віртуальний MikroTik C H R на прикладі одного з хмарних провайдерів. Найбільш популярним в Європі надалі залишається DigitalOcean, тому фактично я не буду відходити від такої традиції. Можливо, не до кінця це буде настільки сто відсотків автоматизований спосіб, але ви побачите, як можна замість операційної системи Linux, котру пропонують в своїй пропозиції такі хмарні провайдери, проінсталювати або підмінити цю операційну систему на RouterOS версії саме сьомої, тому що в, в сьомій версії ми маємо досить багато цікавих таких смаколиків у вигляді контейнерів, у вигляді радіус сервера та якихось інших речей, котрі, мабуть, все-таки до чи кінця цього року, чи, можливо, після нового року вже компанія MikroTik теж додасть до наших роутерів. DigitalOcean виглядає сторінка в таких блакитно-білих кольорах. Нас цікавлять продукти, які називаються Droplets, це є V P S, Virtual Private Server. Тут є коротенькі описи, що входить. Я вже залогувався в свою сторінку і створю такий droplet за допомогою самого такої веб-сторіночки. Я оберу CentOS, мені більш приємна ця операційна система. Виберу версію вісім StreamOS. Як бачите, немає тут C H R або RouterOS. MikroTik показував відео, в якому використовує Amazon. В A W S в маркеті є доданий образ, тому там набагато простіше це зробити. Мені не потрібно якихось в даному випадку dedicated процесорів, тобто виділених процесорів. Так само мені не потрібно швидких N V M Express дисків, мені вистачить звичайного диска з S S D. Є версія за чотири долара, є за шість. Я оберу цю трішечки дорожчу, за шість доларів в місяць або за дев'ять тисячних долара за годину ви отримуєте один гігабайт оперативної пам'яті, один процесор, двадцять п'ять гігабайт S S D диску і один терабайт трансферу, тобто переданих даних. Я собі оберу Лондон, тобто в країну, в якій буде знаходитися і ай пі-адреса буде належати до цієї країни. Створимо пароль. Пароль, головне, щоб відповідав критеріям, які ви бачите, і повинен не закінчуватися на Велику літеру, не повинен закінчуватися, з того, що я пригадую, на цифру, не менше восьми символів. Він потрібен лише для того, щоб droplet був створений. Все рівно доступ до консолі в перший раз ми отримаємо без введення даного пароля. Також є можливість собі додати I P v шість адресацію безкоштовно, якщо ви хочете. Е, варто назвати свій е, інстанс, той droplet в нотації DigitalOcean. Я назву його C H R, можна додати теги, якщо ви хочете. І якщо у вас є створені якісь проекти попередньо, ви можете одразу вибрати папку до проекту, до котрого воно попаде. Мусимо почекати кілька хвилин, тобто в середньому це займає одну-дві хвилини. У нас створиться наш C H R. Коли полоска добіжить до кінця, тобто статус бар, можемо натиснути одразу, почекати, поки він у нас буде створюватися. Все рівно необхідно самому провайдеру виконати якісь там автоматичні дії, які під капотом відбуваються. В даному випадку це не займає так довго, як, можливо, довше, ніж ми хотіли би. Droplet створений. Ми маємо I P-адресу, яку можна собі скопіювати. Нас цікавить консоль. Окей, я заінсталюю агент пізніше. Ми собі оновимо сторіночку з шифтом, для того, щоб він перечитав всі дані. Консоль. І мусимо трішечки почекати, поки він собі зареєструє S S H ключі. І поки я чекаю, враховуючи, що в нас є операційна система Linux, котра не знається на е, саме Мікротіку або, можливо, RouterOS, її потрібно якось підмінити. Для цього я написав невеличкий скрипт на GitHub. Якщо зайти в github крапка com, є публічний репозиторій C H R EVE-N G, в ньому є скрипт, який називається C H R R O S сім DigitalOcean. Скрипт виконує прості команди, котрі, в принципі, досить зрозумілі. Ми з-, завантажуємо з сайту MikroTik, download mikrotik крапка com версію образа саме відповідної версії, розпаковуємо його, дозволяємо надписати кореневу файлову систему, чекаємо п'ять секунд, перезаписуємо повністю за допомогою команди diskdump кореневу файлову систему і замикаємо її. Я собі скопіюю лише саме ці команди без bin bash і коментарів, які були перед тим. Відкриємо, у нас консоль ще не запустилася, але ми бачимо, що вже є під'єднання Connecting to Droplet. І ми є під'єднаними.
Тепер можна вклеїти ці команди, почекати, поки виконається за нас е- така рутинна робота, котра відбувається в бекграунді. І враховуючи, що в нас система перезаписалася, то в системі Linux ми не маємо доступу тепер до команд, які були. Я закриваю вікно, відкриваємо собі закладку Power в меню, натискаємо Power Cycle, так само, якби ви натиснули кнопку Reset на вашому системному блоці, чи, можливо, вимкнули живлення примусово від вашого ноутбука. Почекаємо, доки до кінця добіжить статус бар в... при перезапуску даної системи. Переходимо в меню Access, тому що нам потрібно під'єднатися до консолі, враховуючи, що Linux вже немає. У нас консоль ця не є доступною, і мусимо запустити Recovery консоль, тобто та консоль, яка служить для відновлення. Бачимо, що в нас Linux замінився на MikroTik, залогінимося адмін і без пароля, перший логін відбувається. В запрошенні ми можемо прочитати ліцензію до програмного забезпечення, я не буду її читати. І я рекомендую задати пароль одразу. Я виберу простий пароль password. Окей. І в нас немає адресації, тому ми повинні її задати вручну. I P адрес додай до інтерфейса Ether один, адреса. І можна скопіювати собі оцю публічну I P-адресу з вікна, яке ви бачите. Копіюємо. Права клавіша Paste. Якщо вас не копіює або не вставляє, можна перезаписати. О, він трошки задумався задовго. Тобто швидше, ніж я він її вклеїв. Потрібно додати маску двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто два, нуль. Окей, адреса є задана. І для того, щоб ми мали можливість комунікуватися з зовнішнім світом, ми повинні додати ще маршрут за замовчуванням, тобто шлюз за замовчуванням. I P route додай, і моїм шлюзом буде наступна адреса. Скопіюємо і спробуємо вставити, я надіюсь, буде швидше. Подивимося, чи в нас є можливість пінгувати Google. Окей, все працює. Але для того, щоб MikroTik розв'язував доменні імена, ми додамо ще адрес D N S сервера Set servers. чотири вісімки. Дядько Google. І спробуємо спінгувати ping google крапка com. Окей, в нас пінгується і доменні імена, і пінгуються е, I P-адреси. System Identity Set Name C H R London. Можна змінити одразу Identity для даного мікротика, щоб ми потім не шукали, який він є. Замикаємо це вікно, скопіюємо собі публічну I P-адресу і спробуємо дістатися до нього за допомогою е, звичного нам всім Winbox. Тобто адреса у нас є сто сімдесят вісім шістдесят два дев'ять сорок дев'ять, логін адмін, пароль password, Enter. І ми залогінилися в даний, в дану систему. Для C H R останнім часом виникають питання, яким чином можна змінити device mode. Ми собі додамо час для того, щоб бачити, чи ми є дійсно під'єднаними до нашого Winbox чи ні. І в консолі спробуємо перевірити, в якому режимі працює і чи підтримує контейнери Docker наша система. System Device Mode Print. Бачимо, що є Enterprise, але немає підтримки контейнерів. Тому ми додамо таку підтримку System Device Mode. І наступна команда — це є Update. Container Yes. І бачимо, що ми повинні ввімкнути такий режим, вимикаючи живлення або натискаючи Reset на нашому системному блоці. В даному випадку моїм системним блоком є кнопка Power і Power Cycle, яку ми натискаємо. Як бачимо, в нас втратився відлік в секундах, тобто час не відлікує, не рахується в секундах, це означає, що ми не маємо доступу. Я закрию вікно Winbox і перезапущу заново. І натискаючи кнопку Connect, бачимо, що ще не перезапустився у нас Cycling Power. Не до кінця. Окей. І наш Winbox мав би зараз під'єднатися до нашого пристрою. Можна подивитися, перевірити, чи у вас є доступ до пристрою за допомогою Recovery консолі завжди. Але, знову ж таки, ми маємо вже запущений C H R. І тепер System Device Mode Print. Бачимо, що режим роботи залишився Enterprise і в нас є підтримка контейнерів. Дякую за те, що подивилися дане відео. Підписуйтесь на канал. В наступних відео обов'язково буде розглянуто, як проінсталювати собі контейнер на нашу працюючу систему.
А знову ж таки, якщо у вас є побажання якісь, можете коментувати і залишати свої фідбеки в телеграм-каналі або на Фейсбуці. Всім дякую за перегляд даного відео.